Харі Крішна. Сьогодні ми поговоримо про першу частину Бхагавад-гіти, перший розділ, це є перша шоста глава. Ну, от, дуже важливо це пам'ятати. Також я буду постійно про це нагадувати. Кожна глава, тобто я буду нагадувати три розділи Бхагавад-гіти, про що за що перший розділ відповідає, постійно, постійно буду це нагадувати, які глави, де ми знаходимося. Хорошо? О, це дуже-дуже важливо. І так, суть першого розділу Бхагавад-гіти – довести те, що бхакті-йога – це є найкращий метод духовного вдосконалення. Ну, от ми повинні цього висновку дійти завдяки першим шести главам. В книзі написані слова, які включають, ну там в книзі будуть що? От будуть картинки, от спеціально є картинки. От я вам дуже рекомендую, навіть що можете робити, якщо вам так легше, зошити, конспекти. Я дуже надію, що ви конспекти ведете. От, і записуйте те, що я розповідаю, тому що воно вам пригодиться, причому дуже-дуже сильно. Хорошо? От, також я буду вам про це постійно нагадувати. Що дуже важливо, коли ви побачили якусь картинку, от навіть якщо ви щось записуєте в зошиті, то малюйте собі там картинку, наприклад, щось написали і попробуйте це якось намалювати. Ну, це дуже добре, тому що ці образи, вони потім запам'ятовуються. Ну, і коли ми бачимо цей образ, то нам дуже легко це все згадати. Наприклад, перша глава, вона про що нам говорить? Матеріальна свідомість – причина скорботи. Давайте це якось зобразимо. Як це зобразити? Да, скорбота, як? От, матеріальна свідомість, як це подати? От. Ну, на картинці тут зображено 5 масок, да, і от вони показують, що іменно 5. От. Ну, взагалі їх 4. Це 4 аргументи, які приводить Арджуна. Які приводить Арджуна Крішні, так, от, але з нього витікає п'ятий. І є певні джерела, де наставники говорять 4, далі хтось каже 5. От, я вирішив піти таким шляхом і написав 4 плюс 1. <laughs> От, ну, тобто на картинці у нас зображено 5 масок, да, і всі вони такі, все погано, там сльозки течуть, все погано. Да. І ми коли пам'ятаємо цих 5 масок, да, воно скоріше у нас запам'ятовується. Ну, я, до речі, колись проходив курс навчання по пам'яті, от, і в нас вся наша пам'ять працює на картинках. От, тому дуже важливо, малюйте собі картинки. Так, перша глава. Значить, матеріальна свідомість – причина нашої скорботи. Значить, в першій главі у нас будуть дві теми. Це огляд армій на полі битви Курукшетру, це перший 27 вірш, перший 27 вірш з 1 по 27. І забуття Крішни – це причина скорботи та страждань. То ми забули, хто ми такі. Да? Ну, перша глава, значить, картинки пов'язані з логікою цього розділу. Значить, в чому символіка цих масок? Да? Значить, описано то, що 5 аргументів. Ну, так. Так, зараз секунду. Да, 5 варіантів матеріальної свідомості, от, але вони все одно призводять людину до чого? До матеріальних страждань. Да? Так, далі.
Друга глава. Значить, що важливо зрозуміти в другій главі? Зрозумій, хто ти, і ти будеш щасливий. За допомогою чого це можна зробити. Да? Тобто, віддавшись духовному вчителю, значить, учень отримує що від вчителя? Духовну практику, яка призведе його до самоусвідомлення. І надалі це буде що? Самадхі. Да? Тобто душа, яка усвідомила себе, назавжди позбавляється чого? Скорботи і насолоджується вічним щастям. Чому вічним? Тому що ми вічні душі. Чому щастям? Тому що душа має три якості: вічність, знання, блаженство. Далі, в другій главі, значить, в Арджуна матеріальна свідомість, тому Арджуна страждає. Друга глава – це є вирішення проблеми. От. Тобто перша глава – проблема, да, друга глава – вона вирішення проблем. Тобто як Арджуні не страждати? Дуже просто. Написано: зрозумій, хто ти, і ти будеш щасливий. Якщо людина усвідомлює себе як душу, вона перестає страждати. На картинці описані ключові моменти. Да? Ну, три етапи, да, ці, що я казав, це перше, значить, знайти гуру, друге, будхі-йога, отримати від вчителя знання і досягти чого самадхі. Так, єсть. Далі, третя глава. Значить, ну і коли ми отримали ці знання, відповідно, нам потрібно переходити до практики. Да? От. Ну і далі, що у нас відбувається, третя глава. Значить, Арджуна вважає, що духовне життя – це треба припинити всяку матеріальну діяльність, от, і щось придумати самому, ну, наприклад, піти в ліс, там, запустити довге волосся, сидіти, медитувати, щось такого плану. Да? От, але, значить, бхакті-йога, цей шлях, він набагато легший, от, і не вимагає певного такого відречення. Ну, що також часто люди так: кину всю роботу, розведуся, все, піду в ліс, і все, пішли всі в баню. Да? Тобто, ну, трошки не так, це трошки не про те. От, цей шлях, він достатньо складний, ну, от, є шлях набагато простіший. От. І в третій главі, значить, Крішна описує шлях карма-йоги в свідомості Крішни і те, як ця практика знищує вічного ворога живої істоти. Це хтивість. Ну, російською мовою це називається вождеління. Ще хіть ще називають. Ну, от. Значить, в Крішни, в любому випадку, перепрошую, в Арджуни, коли ми починаємо щось робити, у нас що? З'являються якісь питання. Да? От, чому виникають питання? Тому що з'являються якісь труднощі. От, але в нас є духовний вчитель, так, до якого ми завжди можемо звернутися. От. І Арджуна каже, хочу займатися духовним життям, але, ну, от, в мене є своє уявлення про духовне життя. От я вважаю, от я не раз таке зустрічаю, там в інтернеті <laughs> є там смішні люди, от, які там, ну, особливо дівчатка, знаєте, за 300 гривень ноги всі повиставляли, плечі показали, такі: я духовний вчитель, дайте мені 300 гривень, я вам щось розкажу класне, от як пити каву там ще десь там з піроженкою, тобто, ну, не знаю.
Є такі духовні вчителі, да? От, і є люди також, і там дуже часто, от я що знаходжу, як люди кажуть, я так вважаю, от я так думаю. Так, якісь питання, звичайно, тому що є якась наша природа, ми не можемо це заперечувати, але коли є якісь питання, що стосовно духовного життя, краще звертатися до людей, які в цьому компетентні та кваліфіковані, от, і вони вже будуть підказувати. От, ну, ми ж починаємо з ними спорити. Да? От, що я вважаю, що от краще бути от таким. От, ну, ще ми з Господом любимо теж поспорити. Бог, ну, в общем, я краще знаю, що робити, ти там, давай, в общем, не бухти. <laughs> Да, тобто я буду робити те, що я вважаю. От, ну, звідти починаються всякі проблеми. Ну, тобто Арджуна розуміє те, що краще що, кинути роботу, сім'ю, піти в печеру, але Крішна йому каже, ти так не зможеш. Ну, так здається, от я просто знаю людей, які пробували щось таке робити, і це реально не спрацювало. Ну, тобто, ну, це дійсно це такий достатньо жорсткий спосіб життя, от, тому люди кажуть, ні, краще там от, інакшим шляхом йти. Ну. Третя глава, значить, в третій главі Крішна що робить? Він розвінчує цей сумнів, ну, от, він каже, що ти так не зможеш, да? От, ну, йти таким шляхом. Так, да. Так, далі, четверта глава. Ну, для того, щоб зрозуміти істину, треба звернутися до того, хто її знає. Да? От, ну, хто може знати духовну істину? Правильно, духовний вчитель. Тобто четверта глава – це у нас божественне знання. Для того, щоб практикувати бхакті-йогу, от, необхідне знання про Крішну, да, от, і в цьому розділі відкривається необхідне знання, а також метод його набуття. Різні види жертвопринесень, да, тобто, ну, вони є в дійсності різні, але найкраще з них це бхакті-йога, от, яка є і методом, і засобом. От. Жертвопринесення необхідно здійснювати під керівництвом духовного вчителя, ну, от, а не самостійно. Далі, глава четверта. Значить, божественне знання, от, дає знання. От. Ну, на картинці у нас там зображений такий кристалик. Да? Ну, тобто, що він показує? Що там є дерево і потрібно поливати що? Корінь дерева. О, тобто корінь дерева це що? Ну, якщо ми будемо поливати, ну, в лекціях дуже часто, Шрила Прабхупада також цей приклад приводить, він каже, що ви можете поливати листочок, гілочку, це все чудово. Але для того дерево потрібно поливати корінь. От, коли ви поливаєте корінь, тоді, відповідно, дерево буде рости. Все інакше не допоможе. Значить, дерево ще також буде зустрічатися ще в п'ятій главі, ну це вже там далі поговоримо. Значить, гуру – це людина, яка дає дві речі. Да, і четвертий розділ, він нам, четверта глава нам про це розкаже. Секундочку, тут помилка. Виправив. Да. От, він дає знання, от, тому якщо вас не навчили правильно розуміти духовне життя, да, то ви ніколи не зможете його практикувати.
Гуру дає знання і гуру дає практику. От, за допомогою якої це називається якя або садана, садхана, садгана ще може називатися. Да. От, або практика, тобто конкретну роботу, яку потрібно робити. Тобто він дасть практику, за допомогою якої ви зможете це знання, от, яке він дав, розвивати в собі та досягти досконалості. Так, далі. Крішна все зрозумів, але в Арджуни знову виникає якесь питання. Чому в Арджуни виникає питання? Тому що є що? Матеріальні прив'язаності. От. І п'ята глава – це істинно розумні люди йдуть шляхом бхакті-йоги. Так? От. Значить, п'ята глава. Бхагавадгіта, в Бхагавадгіті в п'ятій главі, значить, Криш Господь доводить, що діяльність в цьому служінні краща за сухі філософські міркування. От. Займаючись відданим служінням, набагато легше, от, ніж філософськими пошуками істини, оскільки віддане служіння, будучи духовним по природі, не має матеріальних наслідків. От. Ну, я як астролог можу вам сказати те, що дев'ятий будинок ведичної астрології, ну, от, від нього 10-й, це є шостий, ну, от, ну, від стрільця, якщо порахувати 10 будинків по кругу, то ви попадете в шостий будинок. Шостий будинок – це діва, ну, це є служіння, тобто конкретне якесь практичне служіння. І це саме ми бачимо, що в Бхагавадгіті. Ну, це, ну, як сказати, просто астрологічно це підтвердження, один з аргументів. От, ваша духовність, вона має мати якусь практику, щось практичне. От, бо люди думають так, що ну, що там, надіну собі якусь там пов'язку і піду в ліс буду сидіти. Ну да, ті мудреці там сиділи в лісі, да, і надавали нам стільки настанов, що ми до сьогоднішнього дня ще читаємо. От, розумієте, не факт, що якась там людина, яка зайде в ліс, буде там сидіти і з неї буде користь на там скільки поколінь вперед. Да? Бо дуже часто це таке, ну, прийшов собі там і сидиш, насолоджуєшся. Да? Трошки не про те. <clears throat> Глава 5. Карма-йога. Діяльність свідомості Крішни. Арджуна погоджується з Крішною, так як не зможу жити в печері, от мені потрібно працювати. Але в мене є ще одне питання. От, ну, ми стараємося собі що зробити, да? Ускладнити життя. Ну, да? От, ми подумали, якщо піти в гори, спати на снігу, там, ходити по вугіллю, да, займатися годинами медитаціями, то ми тоді зможемо чогось досягти. От, але Крішна що каже, да, що весь світ – це дерево, Крішна – це корінь. Тобто бхакті-йога, от, вона не тільки простіша, тобто є різні шляхи, як люди йдуть так, але бхакті-йога, вона простіша. Чому? От, тому що, але є методи набагато сильніші, ефективніші, ніж у йогів. От, ну, бо я себе пам'ятаю, з дитинства такий завжди хотіло щось чимось, ну, душа прагне чогось, знаєте, служити хоче. Але як собі уявив, там, знаєте, що ти там маєш голодати, на голові стояти, ще щось там робити. Думаю, о, ні-ні-ні, я то не потягну. <laughs> От. Виявляється, все набагато простіше. І не раз буває таке, я з людьми спілкуюсь, ну, люди там мають якісь вади по здоров'ю, або щось не дуже там, ну, не дуже там фізично сильні, чи якісь там дані мають. Ну, кажуть, та ні, тут можна робити якісь прості речі. Вони це починають робити, такі, вау. Виявляється, можна набагато простіше. Да? От, сильніше, ніж відречення у г'яна йогів. От. П'ята глава наводить докази цього. Так, значить, бхакті-йога – це коли ми поливаємо корінь дерева. Ну, відповідно, коли ми поливаємо корінь дерева, то все дерево, всі плоди, всі гілки будуть насичені, все буде добре. Г'яна-йога, вона вивчає матеріальний світ, да, тобто вона хоче побачити дерево і за допомогою цьому дереву, тим всім листочкам та плодам, стовбуру і так далі, шукаємо, де сам корінь. От, да. Тобто одні вивчають корінь, дерево, а інші поливають корінь. Да? Ну, тобто таким чином Крішна доводить перевагу бхакті-йогу над зреченням і г'яни-йоги. Так, далі шоста глава. От, не завжди те, що важко, це краще. Ну, тобто ми розуміємо, да, що для того, щоб віддатися Господу, от, ну, я пам'ятаю, є там в християнстві там великомученик, страждалець. Тобто, знаєте, от, як сказати, це люди, які робили дійсно суворі аскези. Так, але дуже часто так, як це подають, от, такі думаєш, Господи, що духовне життя, то от поки ти там не настраждаєшся, не намучишся, ще щось таке, ну, от, невже немає інакших шляхів? Є, бхакті-йога. Ну, дуже проста, настільки проста, що, знаєте, люди не вірять, не вірять в те, що це може бути настільки просто. Так, це може бути дуже просто. Вивчайте Бхагавад-гіту, і все буде просто. І так, шоста глава описує дхьяна-йогу, медитації. Наприкінці глави Крішна порівнює дхьяна-йогу і бхакті-йогу, стверджуючи перевагу чого? Бхакті-йоги. Ну, йог приходить до досконалості після багатьох життів. От питання до вас таке, да? Тобто, ну, враховуючи нашу ситуацію тут, ну, в принципі, в світі, ну, тому що я бачу, ну, думаю, що <laughs> ви бачите те, що робиться в світі, і ті прогнози, які давали колись мудреці, от, вони стверджуються. Люди пробують, кажуть, ні, ми приїдемо в іншу країну, а там починається ще гірше, а там ще гірше, вони такі, господи, куди ж тікати? Так, ну от, тут нікуди не дінешся, Калі-юга на дворі. Ну, вже як є. Значить, і тому дуже важливо досягти цієї досконалості за одне життя. От як це зробити? Ну, там ногу не виставив за вухо, там, да, тобто не голодав, от, не знаю, там, вниз головою не висів, розумієте, є, ну як же ж там, на вугіллю не походив. От ще хто в місті живе, не завжди є навіть можливість походити по вугіллю, да? Ну, от, ну і люди в шоці, як ж таке зробити? Тобто йог приходить до досконалості після багатьох життів, проведених в медитації. Тоді, як з милості Крішни, бхакта може швидко повернутися додому до Бога. По милості Господа, да? Ну, треба хоч щось робити, хоч якісь дії. Да?
Крішна доводить перевагу бхакті-йоги над зреченням гьяна-йоги. Ну, от Крішна це доводить в шостій главі. Шоста глава порівнює ця гьяна-йоги, це ті, хто медитує на душу. Ну, от. Тобто є люди, які бачать параматму на душу в серці. От, це ті, хто заспокоїв свій розум. От. Як їм це вдалося? Ну, так вдалося. Да. Ну, є люди, які пробують це зробити, але їм це не вдається. Тобто, коли людина заспокоїла свій розум, каже шоста глава, вона одразу бачить параматму на душу в серці і в інших людях. Чому ми Бога в серці не бачимо? Чому ми не бачимо його? Він там знаходиться всередині нашої свідомості. Тому що нас відвлікає наш розум. Він постійно щось хоче. Да? Я не можу зосередитись на параматмі, ну, от, хоч вона там є. От. Нікого ближче від параматми немає. От, ну, люди, знаєте, я вам скажу, важливо налагодити контакт з собою, да, і ми тоді починаємо контакт знаходити з сверхдушою, з параматмою. Ну, тоді зі всіма решта, тому що люди часто стараються зовні якісь фактори, кудись бігти, щось робити, там втрачають себе, втрачають час, сили, здоров'я, потім розчаровуються дуже сильно. От. Ну, служіння – це нормально, але коли ти забуваєш про надушу, то твій розум там бігає за кимось, десь, за чимось, ще щось таке, тоді починаються проблеми. Гьяна-йоги – це люди, які настільки заспокоїли свій розум, у них розум став другом, і вони бачать параматму у своїй свідомості. В шостій главі Крішна доведе, що бхакти, вони ще більш високі, ніж люди, які бачать параматму. Останній вірш цієї глави скаже, що бхакті-йог вищий, ніж усі інші йоги. Я нагадаю те, що суть всіх ведичних знань – це пізнати Господа. От. І бхакті-йога – це найпростіший спосіб. От. Тому в Бхагавад-гіті тут, бачите, написані всі знання, все, що нам потрібно. Таким чином, ці шість глав, зараз, секундочку, глав, да, довели, що бхакті-йога є найкращим способом для духовного самоусвідомлення. Так. Ну, на картинці там, хто буде дивитися, там на картинці показано, те, що сидить йоги, там у нього за спиною там такі як туманчики, йоги, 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 багато-багато. То говорить про те, що це дуже багато треба. І в той же час там головастик такий, да, з квіточкою такий, довольний такий клас. Да. Тобто, ну, бхакта, він може це все зробити за одне життя, все набагато простіше і набагато швидше. Так, окей, я дуже надіюсь, те, що ви собі законспектували, ну, ці основні речі, які нам потрібні для цього. Ну, от, і ми далі вже будемо переходити до вивчення безпосередньо першої глави Бхагавад-гіти. Ну, от, ви вже будете розуміти, про що йдеться мова. Про що перша глава, я буду постійно про це нагадувати. Прям постійно, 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 постійно. Ну, от, хорошо? Для того, щоб ви це запам'ятали. Хорошо, дякую вам за перегляд. Харі Крішна.